22 вересня 2015 року Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючий судді Швед при секретарі Кондратюк у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Яворів проводить розгляд цивільної справи за позовом Бабія Григорія Ярославича до Кенцела Юрія Романовича про захист честі, гідності та інтересів при проведенні та використанні матеріалів відеозйомок. Секретар, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився позивач Бабій, відповідач Кенцело. Фіксація здійснюється на звукозаписуючий пристрій марки «Камертон».
Оголошується склад суду. Головуючий суддя Швед при секретарі Кондратюк. Роз'яснюється право та мотиви відводу. Чи є відводи до складу суду? Позивач, чи довіряєте суду?
Ні, ваша честь, немає.
Відповідач.
Ваша честь, абсолютно повністю довіряю.
Відводу не заявлено. Роз'яснюються сторонам права відповідно до статей 27, 31, 60 ЦПК України. Чи зрозуміло вам, відповідач, ваші права?
Так, ваша честь, я зрозумів.
Зрозуміло. Прошу присідати.
Дякую.
Чи є доповнення або клопотання перед початком розгляду справи по суті?
Є, ваша честь.
Прошу, подавайте.
У відповідності до частини 8 статті 6 Цивільно-процесуального кодексу України проведення в залі судового засідання фото- і кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання на радіо телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі.
Стаціонарної. Ви наголосили.
Стаціонарної. Так, я наголосив стаціонарної. Таким чином, умовами надання дозволу на проведення фото- і відеозйомки у залі судового засідання є розгляд цивільної справи, є згода осіб, які беруть участь у справі, у справах позовного провадження, це позивач, відповідач, треті особи, їх представники, а у справах окремого провадження заявники, інші зацікавлені особи, їх представники на проведення вказаних дій. Оскільки в даному випадку окремої ухвали суду про дозвіл на проведення фото- і відеозйомки будь-ким з членів немає, і таке подання, я так зрозумів, не розглядалося, тому я просив би видати окрему ухвалу, оскільки я проти того, щоб велася будь-яка, крім стаціонарного запису, я просив би видати ухвалу про заборону будь-якої відеозйомки в залі судового засідання. Дякую.
Все, у вас більше немає клопотань?
Є ще одне. Воно доволі змістовне, ну, мається на увазі об'ємне. Судді Яворівського райсуду пані Наталії Швець, позивач по справі про захист честі і гідності Бабій Григорій Ярославович. У вашому провадженні знаходиться цивільна справа про захист честі і гідності та відповідачем є Кенцело Юрій Романович.
Виходячи з об'єктивного аналізу подій, де приймав активну участь Кенцело Юрій, можна зробити висновок, що він несе реальну небезпеку для оточуючих, отримує задоволення від завдання їм моральної і фізичної шкоди, свого роду це і моральний садизм. При спілкуванні з ним слід звернути увагу на те, що він веде себе неадекватно, постійно збуджений, безупинно говорить, сенсу запитань не розуміє. Його вчинки містять елементи приписування собі надздібностей, ототожнення з відомими людьми, депутатами Верховної Ради, публічними політиками, іншими особами і будь-якими іншими популярними людьми, що явно свідчить про манію величі. Крім того, він переконаний, що за ним стежать з метою нанесення збитків та шкоди його здоров'ю та життю. Його підозри у більшості є абсурдні і необґрунтовані. Їх об'єктом може бути будь-хто, колишні друзі, родичі. Він довільно вибирає когось або групу людей, провідників стеження, так званих, психіатричний термін, або тих, хто задумують злочин. І надалі всі його слова і вчинки сприймаються як підтвердження домислів хворого. Йому бачаться натяки навіть в абсолютно нешкідливих фразах, і йому здаються, що люди надто пильно дивляться, замовляють щось поза його спиною. У більшості випадків превалює різке нетерпіння до критики. Найменше зауваження виправити що-небудь сприймається різко негативно. Він бачить у цих жестах ознаки загальної змови, яким притаманна відсутність, йому притаманна почуття відсутності відповідальності, винні в його теперішньому стані оточуючі, сам він не вважає за необхідне до зміни ситуації. Постійна підозрілість, високі психоемоційні навантаження цієї особи можуть привести до непередбачуваних соціальних і особистісних наслідків. Повна відсутність відповідальності за свої вчинки, його безглузда поведінка в судах, громадських місцях, неадекватне спілкування з оточуючими може бути результатом загострення параноїдального психозу. Виходячи з вище наведеного, керуючись статтею 239 Цивільно-процесуального кодексу, прошу суд призначити в даному цивільному провадженні судово-медичну експертизу на предмет визначення психоемоційного стану Кенцела Юрія Романовича та підозри параноїдального психозу із підтвердженням або непідтвердженням його дієздатності.
Позивач, скажіть мені, ви є експертом чи ви маєте медичну освіту?
Я маю біологічну освіту. Я не є експертом, звичайно, але я тут не виступаю як експерт, я виступаю як людина, яка дає таке подання. Має повне право таке подання давати згідно Цивільно-процесуального кодексу.
Відповідач?
Моя освіта є фізіолог, викладач біології хімії. Перша.
Ну, то я не заперечую, що ви викладали біологію і хімію.
Друга освіта. Я фізіолог.
Кенцело, скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно даного клопотання?
Я думаю, що це абсурдне клопотання. Не бачу сенсу його навіть розглядати. Звичайно, що заперечую проти нього.
Суд ухвалив відмовити в задоволенні даного клопотання.
Воно буде опубліковано в газеті, воно буде опубліковано в газеті «Яворівщина».
Ну, я навіть не сумніваюся, що Доцько вам це опублікує, поки ви ще депутат районної ради.
Тихенько.
Я перепрошую.
На обговорення ставиться питання позивача про проведення фото та відеозйомки під час розгляду цивільної справи за позовом Бабія Григорія Ярославовича до Кенцела Юрія Романовича про захист честі, гідності та інтересів при проведенні та використанні матеріалів відеозйомок. Відповідач, ваша думка стосовно даного клопотання.
Ваша честь, відповідно до Закону України про судоустрій і статус суддів, дозвіл на використання портативними відеокамерами не потребує додаткової ухвали. Окрім того, позивач чітко замітив, ссилаючись на статтю ЦПХ, що дозвіл і окрему ухвалу суд повинен виносити виключно, коли відеофіксація здійснюється за допомогою стаціонарних відеокамер і з онлайн-транслюванням. Так як я проводжу відеофіксацію на портативну фотокамеру марки Canon, яка працює на акумуляторі, без додаткового джерела живлення, без штатива, я вважаю, що таке клопотання повинно бути відхилене.
Суд виходить в нарадчу кімнату.
Секунду. Григорій Ярославович, вам віддали вже ваш планшет? Ви вже маєте якийсь новий планшет? Григорій Ярославович? Чи ви вже...
Слухай, не знімай мене, тут не суд.
А що ви робите?
Не знімай мене.
Що то тільки що за жест був? Що то за жест був?
Не знімай мене тут.
Ви віддасте 200 доларів, Григорій Ярославович? Ті, що я вам заплатив. Григорій Ярославович, ви 200 доларів віддасте мені? Ви повисли, Григорій Ярославович? Григорій Ярославович?
Ухвала 22 вересня 2015 року Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючий судді Швед при секретарі Кондратюк. В судовому засіданні відповідач виявив бажання здійснювати аудіо та відеозйомку на портативну камеру Canon. Позивач проти здійснення відеозйомки заперечив. Заслухавши думку учасників процесу, суд приходить до наступного. Відповідно до частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів від 12.02.2015 року учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Згідно частини 1 статті 6 ЦПК України розгляд справ проводиться усно і відкрито. Відповідно до частини 8 статті 6 ЦПК України проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускається лише на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь в справі.
Заслухавши думку позивача, який висловив заперечення щодо проведення відеозйомки, яка здійснювалась на портативну камеру Canon, суд прийшов до висновку, що клопотання позивача слід задовольнити частково, дозволити відеозйомку судового засідання всіх учасників судового розгляду, окрім позивача. На підставі викладеного, керуючись пунктом 8 статті 6 статтею 293 ЦПК України, суд ухвалив клопотання позивача по цивільній справі за позовом Бабія Григорія Ярославовича до Кенцела Юрія Романовича задовольнити частково. Дозволити відеозйомку судового засідання на портативну камеру Canon всіх учасників судового засідання, окрім позивача. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя Швед. Судове засідання оголошено продовженим. Чи є ще в учасників судового розгляду клопотання?
Так, ваша честь, в мене є клопотання.
Будь ласка, відповідач.
Клопотання про зупинення провадження у цивільній справі. В провадженні Яворівського районного суду перебуває цивільна справа за позовом Бабія Григорія Ярославовича до Кенцела Юрія Романовича. Позов Бабія Григорія Ярославовича ґрунтується на твердженні, що 15 січня 2015 року під час засідання постійної комісії Яворівської районної ради з питань бюджету, економіки та фінансів я увірвався на засідання цієї комісії та направив об'єктив відеокамери на Бабія Григорія Ярославовича та Кануса Ростислава Івановича, чим нібито зірвав засідання комісії. Однак такі твердження не відповідають дійсності, оскільки я жодним чином не перешкоджав діяльності комісії. Мовчки здійснював відеозапис засідання даної комісії. Згодом Канус Ростислав і Бабій Григорій зірвали засідання комісії та почали завдавати мені запитання провокаційного характеру. Згодом Бабієм Григорієм Ярославовичем було нанесено мені фізичні травми, пошкоджено відеотехніку та прямо погрожував мені вбивством. З даного приводу я звернувся до правоохоронних органів з письмовою заявою, яка була внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань від 16.01.2015 року. 24 липня 2015 року суддя Яворівського районного суду Львівської області, розглянувши обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань від 16.01.2015 року відносно Бабія Григорія Ярославовича щодо скоєння ним кримінального правопорушення за частиною 1 статті 129 та частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України, виніс ухвалу про призначення підготовчого судового засідання по справі. Відповідно до частини 4 статті 61 Цивільного процесуального кодексу України, вирок у кримінальному провадженні, що набрав законної сили, або постанова суду у судовому або адміністративному правопорушенні обов'язкові для суду, що розглядає суд по цивільно-правових дій осіб, стосовно якої ухвалено вирок або постанову суду з питань, чи мали місце ці дії та чи вчинені вони цією особою.
Тож рішення суду по справі матиме суттєве значення для вирішення справи. Тому вважаю, що справа за позовом Бабія Григорія Ярославовича до Кенцела Юрія Романовича про захист честі, гідності та інтересів при проведенні та використанні відеоматеріалів не може бути розглянута Яворівським районним суду до вирішення цим судом справи відносно скоєння Бабієм Григорієм Ярославовичем кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 129, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Згідно з пунктом 4 частини 1 статті 201 Цивільного процесуального кодексу України суд зобов'язаний зупинити провадження у справі у разі неможливості розгляду цієї справи до вирішення іншої справи, що розглядається в порядку конституційного, цивільного, господарського, кримінального чи іншого адміністративного судочинства. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 203 Цивільного процесуального кодексу України, провадження у справі зупиняється у випадках, встановлених пунктом 4 частини 1 статті 201 цього кодексу, до набрання законної сили судовим рішенням, від якого залежить вирішення справи. На підставі викладеного, керуючись статтями 27 пункту 4 частини 1 201, частини 3, частини 1 203 статті Цивільного процесуального кодексу України, я прошу суд зупинити провадження у справі за позовом Бабія Григорія Ярославовича до Кенцела Юрія Романовича про захист честі, гідності та інтересів при проведенні та використанні матеріалів відеозйомок до набрання законної сили судовим рішенням у кримінальній справі відносно скоєння Бабієм Григорієм Ярославовичем правопорушень, передбачених частиною 1 статті 129 та частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Додаток – копія ухвали про призначення підготовчого засідання від 24 липня 2015 року у справі. Підпис Кенцела. Будь ласка.
До матеріалів справи долучається клопотання про зупинення провадження в цивільній справі. Позивач, ваша думка стосовно. Я перепрошую, Кенцело. Винесена ухвала суду і прошу дотримуватись цього. Ви знімаєте всіх учасників судового процесу, окрім позивача. Будь ласка, ваша думка, позивач.
Я думаю, що дану ухвалу слід, дане клопотання слід відхилити, оскільки це є цивільне провадження, яке не має відношення до кримінальної справи, яка буде слухатися в п'ятницю. Тому що мова йде про образу, про цивільні особистісні стосунки, які мав би суд вирішити окремо від кримінального провадження.
Ви не вважаєте, позивач, що дана справа пов'язана є з кримінальною справою, по якій відкрите провадження?
Вона пов'язана частково, але я думаю, що в цивільному провадженні можна з'ясувати деякі обставини цієї справи, оскільки вона є сфальсифікована і штучно інспірована певними особами, в тому числі відповідачем у даній справі.
У вас все? Прошу присідати. Суд виходить в нарадчу кімнату.